Баскетбольний клуб «Франківськ» на хвилі перемог. У муніципальному фізкультурно-оздоровчому центрі відбулися ігри чемпіонату України серед жіночих команд першої ліги. Дівчата Франківська змагалися з тернопільським «Універом». Місцеві спортсменки вже з перших ігрових хвилин продемонстрували, хто у хаті господар. Вони заволоділи ініціативою і утримували її буквально до фінального свистка. Чергова перемога засвідчила: івано-франківські баскетболістки одні із найкращих у західному регіоні України. Щоправда, задля подальшого розвитку баскетболу потрібні чималі гроші.
Нам не вистачає на те, щоб <clears throat> виплачувати зарплати гравцям, щоб вони лишалися в Івано-Франківську, грали разом з нами. Також треба оплачувати спортзал, це теж великі кошти. Я не знаю, яка там сума, приблизно знаю. І це треба також фінансувати. Ми хотіли більш стабільної ситуації і дуже надіємося, що нас будуть підтримувати більш стабільно наша мерія і наші бізнесмени Івано-Франківська.
Ефективна гра – результат наполегливих тренувань, переконують спортсменки. Задля досягнення успіху на баскетбольному майданчику потрібен ще командний дух. Якщо він є, то і перемога в кишені.
Понимание, наверное, какой-то сыгранности, понимания, чтобы не было никаких конфликтов между собой, потому что это все на площадку сразу выливается. Наверное, это самое главное понимание. Если как бы команда сыгранная, понимать друг друга, даже можно подавить самого сильного соперника, даже если не профессионал или как-то так, что можно выиграть у любых.
Після двох виграшів баскетбольна команда «Франківськ» уже забезпечила собі 100-відсотковий тріумф – 6 перемог у 6 іграх. Відтак очолила турнірну таблицю українського чемпіонату у першому колі. Наразі спортсменки готуються до наступних випробувань. Черговий матч зіграють у Рівному з тамтешньою командою «Сузір'я». Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.